Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні п'ятнадцяте липня і ринок досить гарний, досить великий, насичений, гарна сонячна погода. Кого цікавить автомобілі на луцькому авторинку, то ми вже завантажили всі відео, можете заходити, передивлятися усі рубрики, окремо буси, чобітки, кросовери, сімейні автомобілі та седани, хетчбеки, універсали. Традиційно проводимо огляд цін на львівському авторинку. Нагадуємо, що авторинок працює в суботу та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Е, так, Opel Vivaro, дві тисячі четвертий рік, пробіг п'ятсот сімдесят, е, ціна на автомобіль сім тисяч вісімсот. Контакти до продавця. Мені тут написали нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят вісім сорок сім двадцять. І двигун тут два і п'ять дизель. Так, зараз покажу вам ще його з іншої сторони. Автомобіль в довгій базі. Так, тут такі шкіряні, шкіряні сидіння обшиті. Є задні парктроніки, до речі. Так, місця для пасажирів. До речі, є місце під столик, можна тут щось змонтувати, кого цікавить. Більше інформації по телефону.
Вантажний Mercedes Sprinter. Це у нас дев'ятнадцятий рік, двадцять чотири сімсот, двигун два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті двадцять шість пробігу, контакти до власника присутні. Так, зараз глянемо, чи він відчинений. На жаль, зачинений. Нідерландські номера. Так, зараз заглянемо трошки по салону. Трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, пасажир, є кондиціонер, машинка з Німеччини, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Mercedes Vito дві тисячі третього року, дев'ять п'ятсот ціна, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повна комплектація, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Значить, оригінальний пасажир, автоматична коробка, чиста стеля збережена. Пасажирське відділення взагалі супер. Сидіння крутяться по колу там, столик. Угу. Супер. Добре, дякую. Так, і тут усі полочки є. Виглядає досить збережено. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більше інформації. Так, вантажний Peugeot Expert свіженький в довгій базі. Це у нас сімнадцятий рік модельний, вісімнадцятий, двісті сімдесят шість пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, п'ятнадцять дев'ятсот ціна за авто. Тут є контакти до власника, детально про машинку вам розкаже. Я зараз вам трошки ще покажу.
Так, комбінований салон, шкіра тканина, сидіння з підігрівами, є клімат-контроль присутній, чистий охайний салон, в довгій базі з парктроніками, з форкопом, камери, камера заднього виду присутні, вантажний відсік покажу вам, чистий та охайний, ніяких таких пошкоджень немає взагалі.
Камера. Камера заднього виду.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Kangoo, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто, сто п'ятдесят пробігу, дев'ять двісті ціна і контакти. Ось тут контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте. Вар-, вантажний Ford Transit, дев'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, ель чотири аш три, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Більше інформації за телефоном. Fiat Scudo, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, автомобіль обслужений, контакти тут присутні. Більше інформації по телефону. Так, Volkswagen Т чотири, Caravella, дев'яносто восьмий рік, чотириста пробігу, два і п'ять газ, бензин, оригінальний пасажир, повний привід, шість сімсот ціна, контакти присутні. Так, є всі сидіння, шторки, запасне колесо, форкоп присутній. Ну, рідко такі автомобілі взагалі бувають з бензиновим двигуном. В оригіналі, кого цікаво, чи телефонуйте.
Volkswagen Transporter. дві тисячі сьомий рік, триста тридцять одна тисяча пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Пишуть оригінальна каравела, оригінальний пасажир, звичайно. один і дев'ять дизель, контакти присутні. Так, заглянемо. На жаль, зачинено, хотілося б показати більше. База звичайна, недовга. Так, по колу покажу. Більше інформації уточнюйте. Так, Citroen. Citroenчик у нас Немо, пасажирський, шість шістсот п'ятдесят ціна. Так, розвернули цінник. одинадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча оригінального пробігу, один і три дизель, не фарбована. А це у нас контакти до власника Петра. Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Crafter, рефрижератор, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механіка, дванадцять двісті ціна, пробіг триста тридцять три, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону.